У різдвяний час кожен хоче бути поруч із тими, кого любить.
Дуже гарно, молодець.
Дякую.
А я печиво спекла.
Мм, виглядає смачно.
Дякую.
Ми думаємо про вас, ви про нас, і саме це дає сили.
Тільки добре замотайте.
Тут на передовій поруч побратими, ті, хто мовчки розуміє з півпогляду,
Замотаємо на всі гроші.
хто в потрібну мить кладе руку на плече. Рідний дім, ваші посмішки і теплі слова підтримки – усе це відчувається навіть тут. Вірю, що скоро знову будемо разом. І я чекаю на цей момент.
Друже, посилку отримав?
Плюс-плюс. Дякую, хлопці. Тримаймося. Слава Україні!